Всім привіт! З вами Палич, і зараз я вам розкажу про відомі механіки одинадцятих рівнів на сьогодні, а саме на двадцять друге нуль восьме число. І розпочнемо ми з німця по гілки Мауса Ташенрейта. Цей одинадцятий рівень має активну механіку, залп фугасними снарядами з додаткових двох гармат, які роз-, знаходяться біля ствола. Наступний танк це ка ер один по гілки Іса сім, який, скоріш за все, має пасивну механіку підсиленого тарану. Наступний танк це П Т по гілці Гриля з активною механікою підвищення альфи. Я так розумію, альфа збільшується від того, чим довше ми тримаємо, е, противника в прицілі, або чим довше тримаємо кнопочку пострілу. Далі об'єкт чотириста тридцять два У, який, скоріш за все, має активну здібність підсилення альфи. Наступний танк це ПТшка по гілці Баджера, яка має активну здібність підвищення рухливості і динаміки. А це єдина ел те одинадцятого рівня на сьогодні по гілці німецького Панцервагена з пасивною здібністю на блайнди. Якщо ми влучимо противника блайндом, то на карті з'явиться відображення, що ми влучили в противника. Дуже класна активна механіка у старшого брата Бачата. Зовнішня боєукладка. Ми самі вирішуємо, на якій кількості снарядів зупинити заряджання барабана. Ну і було б класно, якби вони реалізували можливість при перезарядці повністю барабана, щоб снаряди не обнулялися, а дозаряджалися, щоб економити наш час ще більше. І завершує список відомих механік одинадцятого рівня на сьогодні нащадок німецького леопарда. Він має саму скучну механіку, яка по-, покращує точність і стабілізацію. Самі прекрасно розумієте, що таке стабілізація, таке точність в нашій, нашій грі. Ця механіка або активується пасивно після зупинки танка пі-, через певний час, або активна по кнопочці. Що я думаю по одинадцятих рівнях в цілому зараз. Я не думаю, що вони будуть мати якийсь супер Т Т Х порівняно з десятими рівнями. Скоріше за все, буде щось в стилі при, як при переході від Т десять до два сім сім, маємо трошечки краще пробиття на базовим снарядом, те саме пробиття на голді і маємо кращу вищу альфу. Або навіть як в Леопарда при переході з дев'ятки на десятку, та сама по суті у нас гармата, та сама альфа, та саме пробиття, але при цьому маємо трошечки кращий комфорт стрільби і Д П М. Те саме, я думаю, приблизно так само буде і з одинадцятими рівнями. Тому вибирати одинадцятий рівень потрібно в першу чергу по його унікальних здібностях, по його унікальних механіках. Це буде, на мою думку, основна фішка одинадцятих рівнів і основна їхня сила в цьому. Тому, якщо ви думаєте, який перший одинадцятий рівень качати, зверніть в першу чергу на механіку. На цьому все. Дякую всім величезно, що були зі мною. Оцініть відосичок, будь ласочка, вподобайком, ну або чи дізлайком, да? Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте по одинадцяти рівнях і чи ви згодні з моїми, так би мовити, здогадками в деяких моментах по механіках на одинадцятих рівнях. І будемо чекати далі інформації від Wargaming, щоб цей список відомих механік одинадцятого рівня продовжити. Всім всього найкращенького, бережіть себе, до зустрічі.